Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю сьогоднішній недільний день з двадцять шостою неділею після П'ятидесятниці, а також вітаю з наступаючим святом введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Сказав Господь притчу оцю: у одного багатого чоловіка вродила добре нива, і він міркував сам собі, кажучи, що мені робити, що не маю куди зібрати урожаю мого. Та й каже, от що зроблю, розкидаю клуні мої і просторіші збудую, та зберу туди увесь урожай мій і добро моє, та й скажу душі моїй: душо, багато маєш добра, що лежить на багато років, спочивай, їж, пий та веселися. Але сказав йому Господь: нерозумний, у цю ніч душу твою візьмуть у тебе, кому ж буде те, що ти заготовив? Отак то буває, хто збирає багатства собі, а не в Бога багатіє. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі двадцять шостої після П'ятидесятниці. Як оповідається у Святому Євангелії сьогодні, одному чоловікові зародила нива, і він так втішився, що каже сам до себе: розкидаю клуні мої і просторіше збудую, та зберу туди увесь урожай мій і добро моє, та й скажу душі моїй: душо, їж, пий, маєш багато добра, що лежить на багато років, спочивай, та їж, пий і веселися. Чи мав слушність цей багач? Ні, бо у своїй радості забув, що крім дочасного добра є щось вище, цінніше І якщо ж те цінніше не дбає про нього людина, то прийдеться їй за це відповідати. І в цьому переконався багач, коли Господь Бог сказав до нього: «Нерозумний, в цю ніч душу твою візьмуть у тебе, кому ж буде те, що ти заготовив?» Яку дав відповідь євангельський багач? Ми не знаємо, і чи він скористався з остороги, невідомо. Бо це питання поставив Господь Бог не лише для того, щоб багача, але й кожного з нас. Отже, мусимо задуматись, чи не пішли ми хибною дорогою, чи не забули про те, що важливіше від усього золота світу нашу душу. Що варте тіло, коли душа його покидає? Нічого, воно порох, а наша душа є образом, подобою Божою. І з цією душею Господь Бог поділився вічністю. Вона безсмертна. Завдяки цій душі ми володіємо розумом і волею, користуємося самостійністю у виявах нашого зовнішнього і внутрішнього життя, є свідомими істотами. Тому-то Ісус каже, яка ж користь людині, коли цілий світ здобуде, а душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Нема на світі такої речі цінної, щоб нею можна було б виміняти душу. Тому-то людина сама приносить ні че, тому-то людина сама обкрадає себе, коли деградує до стану тварини. Це не приносить ні честі, ні пошани, лише приниження в очах самого себе, в очах Божих. Ми отримали в дар душу, отримали її від Творця, і в усьому є залежні, залежні від Нього. І тому треба нам турбуватися не тільки про тіло, але й душу, за яку будемо відповідати на страшному суді. Ми маємо багато багатіти скарбами духовними, над якими не власна навіть смерть. Це наше призначення, найсвятіший обов'язок, що є для душі найбільший пожиток. Як навчає Свята Церква, це святі таїнства, які Ісус Христос установив для освячення наших душ. Свята сповідь, святе причастя, благословення, різні церковні освячення. Все це має на меті збагатити нашу душу, наблизити її до вічності. Кормом для нашої душі є також щоденна молитва, коли ми в містичний, інтимний спосіб єднаємося безпосередньо із Богом, передаючи йому наші благання, потреби, наші радості і турботи. Кормом для нашої душі має бути також релігійна книжка, що поглиблює наші релігійні знання, посилює нашу віру, яка стосується нас, до добрих справ, великих чеснот. Якщо ми отримали від Бога талант розуму, то ми його збільшуємо через набуті знання. Все це маємо робити для добра душі, дбаючи про яку тим самим підкоряємо себе Богові, власником душі. Дбаючи про душу, ми робимо наше життя повноцінним, будуємо його не на піску, а на твердому фундаменті вічності. Тоді ніяка буря не зможе його зруйнувати, ніяке горе і нещастя не зможе знівечити його. Життя, побудоване на вірі в Бога і покорі Його закону, стає джерелом благородних вчинків і гідних справ. Життя, основане на вірі, втримає човен нашого життя перед усякими небезпеками. Маяком для нього служить Бог. Дуже добре сказав про це, як втриматися серед розбурханих хвиль проповідник святий Йоанн Златоуст. Християнин повинен жити в світі, але світ не повинен заповнювати його життя. Корабель є призначений для життя у воді, однак, коли вода наповнює його, він потопає. Так і християнин. Він може жити в світі, але не повинен дозволити, щоб світ заповнив його цілковито. Не я живу, а живе в мені Христос, сказав апостол Павло. Так і має бути у кожного з нас. Хто хоче багатіти у Господа, лише Христос може наситити і заспокоїти голод нашої душі. Тому тільки під Його керівництвом маємо життя і діяння. Такі наші думки будемо плекати і будемо щасливі і світлій єдності з Богом. Амінь. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки, які в сьогоднішній день лунають до нас з Святої Євангелії. І не шукаймо собі скарбів на землі, де їх міль їсть, і ржа точить, і злодії підкопуються і крадуть. Шукаймо собі найперше скарбів на небі, де ні міль не їсть, ні злодії не підкопуються і не крадуть. Бо де буде скарб, там буде і душа наша. В сьогоднішній день також ще раз і ще раз закликаю всіх до щирої молитви за нашу Україну. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші.
Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх, єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай же не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славилися святе ім'я Твоє, в Тройці славимо Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. На цьому наш відеоблог, присвячений двадцять шостій неділі після П'ятидесятниці, завершується. Ласки Божої вам, хай Господь Бог усіх в мирі береже. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!